Друзяки-динозаврики. Секрет. Расмусе, ти вже речі склав? Расмус Рекс поволі розплющив очі і прокинувся. Біля ліжка стрибав його найкращий друг Тіммі Троодон. Які речі? Позіхнув Расмус. Було зовсім рано, а Расмус любив поспати. Сонце ледь-ледь зазирало між фіранками. Ти що, забув? Спитав Тіммі. Ми ж із тобою збиралися на канікули до мого дідуся. Тут Расмус усе пригадав. Рекси з Троодонами запланували провести літні канікули разом. Але в цю мить Расмус зовсім не мав бажання кудись рушати. Слухай, Тіммі, а твій дідусь якийсь дивакуватий, правда? Та він суперкласний дивак, розсміявся Тіммі. Ще й винахідник. А там дуже далеко йти? Спитав Расмус. Ні, ні, заспокоїв його Тіммі. Дідусь мешкає під горами на північ звідси, у великій печері. Расмус аж смикнувся. Він не хотів жити в химерній страшній печері, особливо на літніх канікулах. Расмус вийшов із Тіммі в коридор. А де всі інші? Тіммі розсміявся. Вони просто на тебе на дворі ждуть. Так і було. Ну, нарешті, пробурчав Робін. Ми тут уже мільйон років чекаємо. А як ми дістанемося до твого дідуся? Спитав Расмус. Тіммі ще дужче розреготався. Що значить як, Расмусе? Ну, звісно, пішки. І всі рушили рівниною. Ішли вони йшли, хто зна скільки. Аж тут перед ними з'явився болотяний ліс. Сьогодні Расмусу там було не так уже й страшно, адже він разом з дорослими. Але все-таки в лісі було вогко і пахло жахливо. Раптом земля задвихтіла. Хтось гучно тупотів. Туп-туп, туп-туп. Рятуйте! Злякався Расмус. То якийсь велетенський динозавр? Тіммі поглянув, що видно між дерев. Ой, та це ж просто Тобіас Трицератопс.
О, це ти, Тобіасе, зрадів Расмус. Що ти робиш у болотяному лісі? Та тут нема чого робити, зітхнув Тобіас. Усі друзі десь подалися на канікули, усі, крім мене. Хочеш із нами в гості до мого дідуся? Запропонував Тіммі. Він винахідник і мешкає в печері. І знаєте що? Тобіас захотів. До північних гір компанія дісталася, коли вже вечеріло і холоднішало. Мама Тіммі зупинилась і почухала потилицю. Гм, мені здавалося, вхід до дідусевої печери був десь тут. Вона пройшлася попід горою і роззирнулася. Расмус зітхнув. Він уже дуже стомився і зголоднів. А тепер ще й печера десь поділася. Тіммі пирснув. Расмус озирнувся до нього. Ти чого? Мама забула, де вхід, прошепотів Тіммі. І що тепер? Запитав Тобіас. Тіммі хіхікав далі. Наш дідусь, я думаю, просто замаскував вхід. Він же дивак і винахідник, і, по-моєму, двері отам. Тіммі вказав на якісь чудернацькі фіолетові кущики. Друзі пішли до них, і Тіммі відхилив кілька гілочок. Там звисав якийсь шнурок. Тіммі за нього смикнув. Дінь-дінь. Але ніхто не відповів. Невже дідуся немає вдома? Здивувався Тіммі. Він штовхнув двері. Гм, не замкнено. Може, зайдемо? Расмус кахикнув. А може, краще просто додому вирушимо? І як ви гадаєте, що сказала бабуся Рекс? Ні, заходьмо, я вже зголодніла. Зараз би кита з'їсти могла. І всі гуртом зайшли в печеру. Расмус зачудовано роззирався. Химерної печери він у житті не бачив. Стіни були пофарбовані в яскраві кольори – помаранчевий, зелений, фіолетовий, жовтий, яскраво-червоний. У кімнатах аби як були розташовані чудні меблі. Тут Расмусові раптом спала на думку жахлива річ.
Бабусю, це ти проковтнула дідуся Тіммі? Бабуся Рекс похитала головою. Ану, виплюнь його, сказав Расмус. Бабуся Рекс зітхнула, тоді нахилилась і бой! Щось випало на долівку і побігло, завозилося. Але то був не дідусь Тіммі, то були горностай, п'ять щук, три крокодили, п'ятнадцять мишей і малесенький овіраптор. Усі вони чкурнули в різні боки. А де ж дідусь? Знову спитав Тіммі. Тут почувся крик. То була мама Тіммі. Агов, погляньте, що я знайшла. Дідусь залишив нам записку. І це не просто записка, а загадка. І так воно й було. На комоді у вітальні лежав папірець. Расмус прочитав. Загадка для гостей. Привітики. Я вдома, у таємному місці печери. А де саме? Хто знайде мене, знайде і мій секрет. І не забувайте, знаходить тільки той, хто дивиться. Бажаю удачі. Обіймаю, цілую, дідусь Троодон. Мама Тіммі зітхнула. Дідусь, як завжди. Оце саме зараз треба було загадки підкидати, коли всі голодні і хочуть сісти та відпочити. Шукати якийсь дурний секрет? Ще чого, сказав Робін. А як ви гадаєте, що Тіммі шепнув Расмусу і Тобіасу? Хлопці, ходімо секрет шукати. Расмус занервувався. Е, а може, просто на дворі пограємось? Чого це? Розсміявся Тіммі. Дивіться, як тут у печері класно. Расмус роззирнувся. А вже ж, печера цікава, але в ній кругом були якісь кутки і закутки, темні переходи і тунелі. Расмус навіть думати боявся, куди вони ведуть. Ой, народ, ну й темно тут, сказав Тобіас. Тут вони почули голос Тіммі. Не біда, у мене в торбі є баночка зі світлячками. Світлячки осяяли їм дорогу. Ой, а що це за кімната така?
Расмусе, обережно, крикнув Тіммі. Позаду. По-моєму, це велетенський кронозавр. На щастя, то було опудало. Дідусь Троодон колекціонував опудала динозаврів. І в цій кімнаті їх стояло чимало. Були там стегозавр, спінозавр, апатозавр, брахіозавр, тиранозавр і олаткозавр. А хіба олаткозаври бувають? Засумнівався Тобіас. Ну, звісно, сказав Тіммі. Але ми зараз шукаємо секрет. Цікаво, чи не отам він може бути? Тіммі вказав на якісь сходи. Я туди не піду, злякався Расмус. Мені треба в туалет, сказав Тобіас. А Тіммі просто рушив додолу сходами. Расмус і Тобіас, тремтячи, обережно пішли за ним. Туп-туп-туп. І ось уже друзі спустились. А там сили підземні. Що це таке? Тіммі стрибав і галасував, не тямлячись із радощів, а Расмус і Тобіас стояли і вражено роззиралися. Навколо були тисячі всіляких речей, інструменти і верстати, баночки з чимось зеленим, синім і жовтим, яке пускало бульбашки, каміння, дошки, скрині, мішки. А також на полицях стояли взагалі неймовірні штуки, наприклад, не цілком кругле колесо, сонячний годинник, різні кам'яні іграшки, дуже довга дитяча залізниця, десятків зо два настільних ігор, дзиги і мухобійки, справжній піратський капелюх, банки з варенням і пляшки з соком, та ще багато іншого. Аж тут малюки почули якийсь голос. Він луною розкотився від стін глибокої печери. Ну ось ви нарешті і прийшли, діточки. Расмус, Тіммі і Тобіас здригнулися, поволі озирнулись. Ой, мамо, подумав Расмус, зараз нас з'їдять. Позаду була велика зелена завіса. Вона поволі відсунулася. За нею виднілося щось синє і зморшкувате. Тіммі підскочив. Та це ж ти, дідусю! Тіммі побіг до дідуся, і вони міцно один одного пригорнули. Расмус не втримався від усмішки. Які ж вони схожі, Тіммі і дідусь. Обидва сині, обидва невгамовні вітівники.
Дідусь сміявся. Вітаю серед моїх винахідницьких забав, сказав він. То це твій секрет, дідусю? Спитав Тіммі, роззираючись. Оця таємна кімната? Дідусь кивнув. Так, і я був абсолютно певний того, що тільки дитина знайде мене і мій секрет. А як ви здогадалися? Спитав Расмус. Дідусь Троодон усміхнувся. Будь ласка, нікому не кажи, але дорослі трохи занудні. Вони вже забули, як гратися і розважатися за допомогою уяви. А от ви скажіть, хто тепер добре повеселиться на канікулах? Ми! Разом вигукнули Тіммі, Расмус і Тобіас. Дідусь Троодон засміявся ще радісніше. Отож, ну що, малята, а тепер бенкет. Будемо смачно їсти і святкувати вашу щасливу знахідку. Расмус сором'язливо кахикнув. А інших не будемо на бенкет гукати? Дідусь Троодон нахилився до дітей і прошепотів. Бенкетувати будемо всі. Тільки ви нікому про мою таємну кімнату не кажіть, добре? Домовилися, хором відказали Расмус, Тіммі і Тобіас. Чудово, зрадів дідусь Троодон. Отже, запрошую всіх гостей динозаврів на найкращу і найдивовижнішу печерну вечірку всіх часів. Ура! Давно пора, так їсти хочеться, сказав Робін. Цур, я кульки понадуваю, вигукнув Расмус. А я накрию на стіл, сказали водночас обидві мами. А я спечу печерний пиріг, мовила бабуся Рекс. І динозаври смачно їли і веселилися, доки дуже, дуже, дуже стомились. І тоді маленькі динозаврики позаповзали в ліжечка. На добраніч, динозаврики! Зустрінемося завтра в болотяному лісі.